Вітаю вас, шановні. Це поливала свої огірочки, тут поливай, не поливай, а все одно тут, бачите, які вони бідненькі. Хоча підкормлюю трошечки і поливаю кожен вечір, навіть 2 рази на день, але там такі щілини утворилися. Ось, може, тут побачите, бачите, он там от щілинки, он там такі у ґрунті. Ось. І ще отут десь є. Ну, щілини, вони нікуди не ділися, шановні, бачите, я вже показувала. Вони тільки збільшилися ще, тому що ні одного дощу не було з тих пір, як я оці показувала щілини. То вони вже ось такі. І тримаються і там, але не дивлячись ні на що, коріннячко пустило, це двохметровий кріп у мене тут. Але не про це, це вже я, знаєте, як трошечки пожалітися, але нема чого жаліти, життя є життя. Бачите, і отут то теж, бачите, які щілини. О. Ой, біля лілії отут, бачите. Да кругом, кругом є, але то не про це мова. Я маю цьогоріч вирощую нову квітку. Бачите, яка гарненька? Це монарда лимонна. Ось така. Тут у мене є монарда трубчата. А я навіть не подивилася, лимонна, я її посіяла і так поділила ось тут. А тут у мене, подивіться, що цвіте. Бачите, яка краса? Подивіться, як вони. Зараз я трошки менше зроблю. Ось. Бачите, як вони, як кажуть, ау, то тут. Ось біля цієї монарди літає багато бджілок, але вони відчувають так. І ліатрис, і он там знову, бачите, знову ця ж монарда. Ось, ну, але що я трошечки розчарування отримала, що вона не багаторічна. Не знаю як. Ну, попробую, раз вона вже росте, ну, то хай росте, бо вона гарно виглядає. Бачите, як кажуть, кольори. І подивіться, ехінацея, яка красива. Бачите, які кольорові, як у мене помінявся сад. То було ну, різні кольори, а тут якась така зараз підійшла гама, отака бускова, бачите? Ось. А, і ось, бачите, ось він у мене ще є. Ліатрис. Бачите, і білий теж. Ну, це торік не було його, бо це у Костку купляла я ці бульбашки. Бульби ліатриса. Ну, буде й такий, ну, гарно виглядає. Цей кущик. Ось ще вам покажу далі ближче, бо любуюся. Бачите, тут трошечки якийсь він інший. Чи це, може, борошниста роса так його. Взагалі хворіють, бо в нас тумани такі і холодні 10 градусів.
вночі. Ну, ехінацея, подивіться, яка гарненька тут. А це мої із живців. Ось такі красунчики. Гортензія і ехінацея дуже гарненька, подобається мені. Он там же, бачите, ще є такі бускового кольору флокси. Подивіться, які красунчики. Дуже гарні. Тут у мене три кущики тогорічні. І що вам хочу сказати, що вони всі три різної висоти. Якісь вони всі різні. Вроді би так одинакові, але подивіться на оцю велич. Бачите, вони вищі, десь метрова висота у них. А ці вже меншенькі. І пелюсточки інакше. Бачите, як пелюсточки, якби відхилені вниз. А в цих якась теж, ну, ці більш похожі до цих, а ці інакші зовсім. Бачите, які насіннячко. Ви знаєте, яке свято буде для пташок? Вони торік ще не встигли пелюстки опасти, як вони вже почали клювати насіння. Ну, але що вам сказати, я думала, що тут зійде море насіння, що вони нападало стільки, але було дуже сухо. Бачите, я почистила свою полуницю. Ну, та нема, я перед дощем передавала, що йде циклон, будуть дощі проливні. Ну, і я би швидесенько собі давай позрізала. Ну, а дощу немає, дощ так і обминув нас. Бачите, ну, не поливаю, тому що тут такі щілини, що поливати немає, кажуть, змісту. Трошечки хлюпаю під ехінацею, не під гортензію. Бачите, он там вона. А, і ще вам покажу, ось теж. Це вже мої живці квітують. І ось оця теж, ця має трошечки такого вже набуває рожевого відтінку. Але треба, щоб були більші квіти, треба обрізати. А я ж жалію все. Бачите, дуже гарно. Гортензія і ліатрис. І далі йде, бачите, подивіться. Ось такий сад у мене зараз. І підтримує оцю гаму кольорову. Подивіться, яка краса. Боже, яка радість бачити оці квіти дитинства. І згадати, що ось 1 вересня йшли ми з букетами айстрів. Бачите, ось вони у мене. Ну, в основному це рожеві. І там ще є пару квіток, не зійшло. У мене було різне насіння, але не зійшло. Тільки рожевих багато. Одна така, як голочки. Біла, то жовта чи біла вона така. Ну і ще покажу вам, шановні, дивіться.
Бачите, нема, листя вже нема, бо листя все отаке, пообрізала листя. Бачите? А вони собі лежать і достигають. Це ерос. Бачите, ось вони собі лежать. Як лягли, я оце зацвіли, що дали, не поливала. Ну, а тепер не знаю, може трошечки буду хлюпати, щоб вони достигли, щоб наливали, щоб не були сухі, бо будуть сухі зовсім. Бачите, які вони гарні. Ну, не знаю, ну, от теплиці рослина і перших дві гроздочки зав'язалися. Це не дивуйтесь, це трава. Вона так стала, бачите? От, і засохла. Я думала примульчувати, а вона отак сохлася і ні собі, ні людям. Це петруша. Оце такі теж, ну, дозріють, бачите. Ось вони гарні, урожайні. Але, ну, як є. Бачите, це не знаю, чи це... Ой, як же вони якось колись в колгоспі садили. Ну, не білий налив, потім згадаю. Ну, і це якісь у мене були. Знаєте, я так, щоб не лишнє було із теплиці, то я так от уже тут тикнула. І оце ходжу, любуюся. Думаю, ну, отак в теплиці бігаєш, зазираєш, а тут, ось, бачите, які. Теж отак тикнула і три. Було три, я три посадила. Подивіться, який він гарний, цей томат. Бачите? Це, а що я зробила? Бачите, він оце не втримало. Ця підтримка для помідора, взяла паличку лижну, забила. Паличка теж не тримає, бо бачите, як вона. Ну, то вже до цього, до вертушки причепила. Та то весною так, аби горобців ганяла, тому що не горобців, а ворони. Бо ворони тут такі повитягали мені торік розсаду всю огіркову із грядки. То вже, знаєте, як на гарячого печешся, на холодне дутимеш. Ну, а це моя, оце кутик мій. Бачите, отам от каву люблю пити, отам на табуре. Коли вітер. Коли нема вітра, то я п'ю каву ото там. Бачите, стільці. І так от дивлюся на вулицю, квіти, отак дивлюся, коли тиха погода. То там моє кавове місце. Ще у мене там є ресторан «Кущик», сижу в кущах, отам ще є два пеньки. От. А коли трошки вітер і вечоріє коли, то тут дуже, як кажуть, уютно. Отут от. На стільчик подушечку там кину таку і сижу, п'ю каву. Та не каву, а вже чай, бо вечором кава. Тобто ранком кава, а вечором уже чайок.
Отак, бачите, це, думаю, вийшла. Сьогодні знову, бачите, хмари такі гарні, небо гарне, вітерець колихає хмарки. От, і думаю, покажу свою. Бо не показувала оцей монарду оцю лимонну. Ну, подивимось. Ну, так, щоб сказати, що ах, то ні. Але є, ну, якось кольорову гаму підтримую та буду переплановувати. Бо є багато роботи, але бачите, думаю, зараз в мене гортензія є така гарна, так, як кажуть, живці гарні такі, що вже їх треба садити, їх би зараз посадити в ґрунт. От. І вона б укорінювалась гарно. Ну, але де що? Тут же копанути не можна, бачите? Сухо-сухо. Чекаємо осені та й дощів, я не знаю. Будуть зимувати гортензії мої, напевно, у цих горщечках. Лежачи положу, так уже ж, як кажуть, досвід є. Успішно. Тож буду так робити. Ну, ось отакі у мене справи. Кожен день виходиш, щось новеньке бачиш. Он теж, бачите, радію, що кріп є. Насіється, може, вже буде якось. Бачите, сухе літо, і кропу, і тут, і ось, бачите, тут, і он там. І ось отам. Такі змагаються з вербою, мабуть, хто швидше виросте. Бачите, які хмари. Ну, йдуть хмари якісь такі, знаєте, якось раніше я не дивилась. Не було часу голову підняти вверх, тому й не дивилась. Все бігом-бігом під ноги дивишся, аби не зашпортатись. Ну, а тепер вже є час трохи більше, то вже не дивишся так під ноги. От, а дивишся вверх. Є ще багато новинок, які садила. Ось ацидантера оця пахуча. Ну, що вам сказати, шановні, відкрито скажу, як є. Запах дуже приємний, але як такої краси, ну, якось швидко вона відцвітає. Але добре те, що немає оце пір'ячко, листя. Зелене, гарне, таке естетичне. Так що можна садити і насолоджуватись ароматом, так же, як тютюн запашний. Ну, оце все, що, знаєте, говорити можна багато. Он, бачите, думаю, підстригла, боїться, що попідріжу, зацвів. Отак і живемо. Бувайте здорові, мирного вам неба, добра і здоров'я.